І так, приїхав е, отакий салон. Я в прошлом году снимал видео. Э, короче, на трассе там я делаю за чотири доллара э, массаж, там с баночками, все, я вчера снимал. А сейчас хочу сделать настоящий массаж. Короче, я приїхав, э, салон прямо, ну, в центрі. Вот так називається. І, э, ну, девочка, хозяйка, вона мене знає з прошлого году, сховалась, не хоче її это. Хозяйка сейчас, в прошлом году вона работницей була, а сейчас старша нема, наверное, э, sister boss, sister boss. Короче, сестра, е, а мала це мене визвала, я ж е, <laughs> женихався, каже, ти, я, ну, вона слідкує за Фейсбуком. І я вчора тільки прилетіла, вона написала: "Ти приїдь до мене в салон". І зараз мені каже, що вона бос, а все-таки сестра ось старша, е, бос. Е, Расценки. Е, щас я, я щас, мій мопед, хто не бачить, дивіться, який в мене зонтик. Треба зараз зняти, бо я їжджу, вітер. Обалденно, за шість доларів купив. Так, і, е, просто за масаж. Е, що масаж? Е, я просто пам'ятаю ціни в прошлом году. Хлопчик робив мені крепко, именно мужчина. Перший раз мені масаж буде тут робить мужчина. Я був проти, я взагалі йшов, думав, що буде закінчання. А тут реальний масаж, і коли мені поставили хлопчика, я обідався. А потім я тільки казав, якщо він буде так крепко робити, то я буду ходити. Я прошлый год е, масажів п'ятнадцять робив. Дивіться, яка тема. Я з нею поговорив тоді. Е, Взагалі саме півчаса сто, это, що це, шість доларів, е, потім якийсь дешевий, ось от, получається десять доларів час. Час. А тайський у них, тайський час, дивіться, це получається почти п'ятнадцять доларів. Ну ми з нею е, договорилися е, за двісті п'ятдесят і малому чайові. Коротше, получається за десять доларів. Малий буде робити тайський масаж за десять доларів. Ми договорилися двісті п'ятдесят, типа, і п'ятдесят малому на чай два долара. Короче, е, а що це виходить? Подожди. триста, це виходить дванадцять доларів, ну там масаж стоїть того. Е, хлопець молодий, здоровий, так ламає, що я в шокі. Hello, please, YouTube, Facebook. Please. Ах ти. Цей. Е, Вона на, фі- на Фейсбуці підписана, не, хо- з нашої виставлю не хоче. Е, ще заміж пора, там маленька дитинка, я женихався. Ну що, буду робити масаж. Е, е, please, е, е, boy, масаж. Окей, відео. А, ладно. Окей, іду. Окей. Е, все, пішов я на масаж, зараз поставлю мопедик на стоянку. Все, обалденный массаж, э, ну, хороший.